Дуже круті помади, які мають безпечний склад і також гарно наносяться, класно носяться, не стягують губи і мають дуже гарні кольори. Gosh, отак вони гарно виглядають, мають гарні кейси. І ось такі кольори, а якщо дивитися на упаковку. На руці, то оце колір такий бежевий більше, це як тьмяна ружа, і ось цей як дуже супер рожевий. Тобто, ну, він не супер рожевий, він зараз на мені, тобто він такий йде більш рожевий, без от саме тьмяності. Більш такий йде тьмяно-рожевий, тобто він буде таким більш темнішим, і вже більш таким коричневим. Тобто він підійде, якщо вам потрібний коричневий колір більше і більш такий нюдовий, то він підійде. Якщо шукаєте ось такі помади саме з безпечним складом і такими гарними кольорами, які будуть дуже зручно носитись, спробуйте саме оці і залиште свій відгук в коментарях.